сто вісімдесят тисяч примусово виселених, із них шістнадцять тисяч загиблих. Світ вшановує жертв кримсько-татарської депортації. Нелояльні та неблагонадійні – саме так називала їх радянська влада сімдесят років тому. Сьогодні нічого не змінилось. Кримські татари знову змушені їхати світ за очі. Кримчанка Ніна Петришина уже більше року живе у Івано-Франківську. Жінка каже, у сорок четвертому за непокору карали голодом, сьогодні – рублем.
Вышел указ, что кто выйдет на митинг, тот должен будет заплатить десять тысяч рублями, поэтому никого не оказалось. Вот. Но люди, конечно, боятся, запуганы. Я думаю, что в течение пятидесяти пяти-десяти лет Крым вернется.
У невеличкій двохкімнатній квартирці разом із вісьмома дітьми жінка відчуває себе у безпеці. Зізнається, російська окупація розколола їх дружню сім'ю. Голова родини та найстарший син відмовилися покидати рідну землю і залишились у Криму. Молодші ж діти про повернення поки і чути не хочуть.
Тут є річка, тут добра дорога для роликів. Хочу жити в Україні, тому не хочу в Крим.
сімдесят першу річницю депортації старша донька Фаріде зустрічає у школі. Про те, який сьогодні день, дівчинка знає добре. Згадує, щороку вісімнадцятого травня у Криму відміняли усі заняття та йшли на марш пам'яті.
В цей день, ну, вночі виселяли це, кримських татар з Криму. То це якби день пам'яті.
Прихід юної кримчанки перевернув школу з ніг на голову, адже у перший же день Фаріде розвінчали закоренілий міф про кримську російськомовність. Відтак тепер дівчинка переконує, на Прикарпатті почуває себе як вдома.
В класі вона є найкращою, вона добре володіє українською мовою. Діти, які дуже добре вчаться, їх в нашому сучасному світі не дуже добре сприймають. Але е, вона все ж таки влилася в колектив. Побоювань не було, я думаю, навіть з сторони дівчинки, тому що перший її диктант був написаний на десять, мені здається, або на одинадцять балів.
Тема повернення додому для дівчинки досі болюча. Каже, з одного боку сумує за батьком, з іншого – неукраїнський Крим для неї чужий.
В Україні якось хочеться жити. В Росії взагалі не хочеться. Там якось так люди якісь взагалі агресивні.
Лілія Звончук, Ярослав Мотрук, новини, телеканал «Третя студія».